Повне спорядження і обмежена кількість часу – умови, в яких працівники територіальних центрів комплектування відпрацювали навички з тактичної медицини. До трьох хвилин є для того, щоб врятувати постраждалого, розповідає Джгут, один зі студентів курсу.
Так як ми теж медики, теж ми повинні вміти надавати цю допомогу. Плюс, так як напередку тут так само і тут може щось прилетіти, бути поранення, осколки. І ми теж повинні вміти це робити більш кваліфіковано. Швидко, якісно.
Курс складається з двох частин – теоретичної та практичної, розповідає інструктор на позивний «Хімік». Під час практичної частини працівники Т Ц К відпрацьовують теоретичний матеріал в умовах, наближених до бойових, моделюють умови різних зон безпеки, а навички відпрацьовують до автоматизму, говорить інструктор.
Вчать того, як правильно, як правильно працювати з постраждалим, як і з психологічної точки зору, так і з фізичної точки зору. І те, як ти сам себе маєш поводити, адже завжди на першому місці особиста безпека. Як правильно підійти, як себе за себе забезпечити, як забезпечити безпеку своєму постраждалому. Ну, і як надати йому допомогу.
До цього курсу долучилися тридцять сім людей з різних військових структур. З них вісім – працівники Т Ц К, каже Сергій Коробцов, представник громадської організації Believe Family Foundation. Навчають військових і цивільних інструктори з-за кордону. За словами Сергія Коробцова, для працівників Т Ц К важливо знати, як надавати медичну допомогу.
Працівник Т Ц К в нас склалося враження в деяких, що це тилова якась особа сидить і пише папірці і ловить ухилянтів. Та я вам скажу, це високопідготовлені, мотивовані бійці, які вже пройшли фронт, повернулися, і вони в складі підрозділів Ц Т К з обмеженням у стані здоров'я. І зараз навчаються, йому тяжко носити цей бронежилет, але він носить. Йому тяжко евакуювати пораненого, а він це робить.
Надія Назарук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.